Пропонуємо вашій увазі короткий огляд функціоналу кабінету учня для навчання ментальній арифметиці на платформі «Легкі числа». Щоб увійти до кабінету учня, перейдіть у меню «Мій кабінет» та оберіть пункт «Навчання». У головному вікні відображаються вкладки «Теорія», «Відеоурок», «Розв'язання прикладів» та інші залежно від завдання, призначеного вчителем. Усі матеріали впорядковані у зручній та послідовній формі для комфортного навчання. Ключова вкладка кабінету «Розв'язання прикладів». Звідси учень переходить до виконання завдань на поточний день. Для початку або продовження роботи натисніть кнопку «Почати» або «Продовжити», залежно від поточного етапу виконання завдань. У правому верхньому куті відображається прогрес виконання завдань за поточний день. Після цього відкривається сторінка показу прикладів. Перед початком кожного прикладу можна обрати зручну швидкість показу дій. Також у верхній частині екрана відображається значок-індикатор, який підказує, у якому режимі слід виконувати завдання – в уяві або на рахівниці.
Плюс 4. Мінус 3. Плюс 2. Плюс 1. Мінус 3. Плюс 1. Плюс 1. Мінус 3. Плюс 1. Плюс 3. Плюс 1. Плюс 3. Мінус 4. Плюс 2. Плюс 1. Плюс 1. Мінус 4.
Після правильного розв'язання необхідної кількості прикладів система автоматично відобразить вікно з привітанням, і ви зможете перейти до виконання завдань наступного дня.